Усім привіт! Пропоную смажені пиріжки з найсмачнішою начинкою, з яйцем і зеленню. Дуже просто і начинку, і тісто готувати. Спробуйте! Тут все просто. Сюди у миску вливаємо кефір. Це у мене жирністю 2,5%. Сюди додаємо сметану, також жирна, ну, вона у мене домашня, точно вона жирна, 2 столові ложки, 1 жовточок, сіль, цукор для підсилення смаків, 1 столову ложку олії без запаху. Ну і це все ми перемішаємо до однорідності. Це буде ось такий, буде тісто на кефірі. Все, перемішали. У борошно всипаємо соду. Соду беріть хорошу, щоб вона була хорошої якості, вона не буде відчуватися у цих рецептах. Так, перемішали вінчиком це борошно. І висипаємо все сюди, до цієї рідини. Все. І замішуємо тісто. От бачите, все дуже швидко. Це не є дріжджове тісто, що треба там дуже довго чекати, поки воно там підросте чи ще щось. Трошечки от зараз ложкою, воно вже тугіше стало. Бачите, тугіше. Так, щоб не зламати ложку, ми будемо замішувати тісто руками. Я люблю тісто. Тобто вимішувати його, відчувати, яке воно було перше, потім відчувається, яке воно пізніше робиться гладеньким, приємним на дотик такий, знаєте, що вже перестає прилипати до рук. Дуже люблю тісто. Готувати ним. Ось, дивіться, комочок. Ми довго не вимішуємо. Буквально ми це все от зібрали докупи. Бачите, і все. Воно трошечки прилипає до рук, але нічого страшного, потім почне діяти, потім ми трошечки будемо підсипати, коли ми будемо формувати пиріжки. Значить, ми залишаємо тісто відпочивати на 30 хвилин. Поки відпочиває тісто, ми робимо начинку. Ну, скажу вам, з начинкою все ще простіше. Так, значить, тут є у мене 2 пучка цибулі зеленої, але ще додала сюди зрізованець. Зрізованець – це така цибулинка, вона такі має тоненькі пера, бачите, ось такі пера тонесенькі, і вона має такий, знаєте, присмак чесничка. Я теж сюди його добавлю. У мене вже відварені яйця, я їх почистила. Одним словом, нарізаємо зараз дрібно зелену цибульку. На вогонь ставимо сковорідку і сюди ми висипаємо всю нарізану цибульку. І у сковорідку ми ще додаємо кусочок вершкового масла. І 3 хвилини нехай обсмажується наша цибулька.
Поки вона обсмажується, ми нарізаємо наші яйця кубиками. Звичайнісінькими кубиками, нічого там не вигадуємо. Ось так. Зараз яйця дешеві, можна собі дозволити, кури несуться, тому зараз тільки рецепти, як то кажуть, з яйцем. Ось так швиденько нарізаємо. Начинка дуже швидко готується, так прям дуже швидко. Так само, як і тісто. Там поки смажиться, ми нарізаємо яйця. Дякую вам за підписку, за те, що коментуєте. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Так, поширення, що ви робите, дуже приємно, що ви ділитеся моїми рецептами. Значить, я, як то кажуть, на правильному шляху. І яйця ми висипаємо нарізані у мисочку. Бачите, я дуже люблю цю начинку з яйцями, дуже, вона дуже смачна. І сюди ту цибульку, яку ми трошки підсмажували. Доводимо це ми до смаку, перчимо та солимо. Перемішуємо. І наша начинка готова. Ну, начинка стала трошечки в'язкішою, не так розсипається. Все, ми можемо зараз займатися тістом. Витягаємо ми з миски, воно навіть якось трошки підросло, я вам скажу. Так, трошки обвалюємо у борошні. Забивати борошном тісто не потрібно, так щоб воно у нас було гарне, пухкеньке. Робимо таку продовгувату ковбасочку. Ось. І ділимо. Є. Ми просто трошечки їх припиляємо. Ось так, трошечки, небагато. І тепер отак округляємо. Вийшло в мене 17 штучок. Я не важила, щоб точність було там в грамах. Просто поділила на 17. Ось дивіться, бачите? Все швиденько. Ось так. І ось дивіться, можна це качалкою робити, можна ось так пальчиками розтягнути це тісто. Це вже як вам підходить, як вам подобається. Одним словом, такий кружечок ми робимо і сюди в центр ми кладемо начиночку.
Все ось так красиво. І заліплюємо. Пиріжки виходять у нас невеличкими. Ось так заліплюємо. О, дуже м'ягеньке тісто, дуже м'ягесеньке. Ось так. Робимо як вареник. І потім ось так швом донизу і заліплюємо. Добре заліпляйте кінчики, щоб не порозліпалися. Ось подивіться, який гарний у нас виходить пиріжок. Відставляємо і так робимо з наступним тістом. Ось так ручками. Знову в центр начинку. Начинки не жалійте, складіть багато. Заліпляємо. Ось так. Красивенно. Ось так. Все. І наступний пиріжок у нас готовий. І так формуємо все тісто. Всі пиріжки сформовані, от бачите, які вони гарнесенькі, можна сказати, один в один, і то я нічого не важила більше. Тільки от трошечки начинки залишилося, ну, наприклад, десь одне яйце. На одне яйце менше можна зробити. Ну, яйце не пропаде, ось ця начинка не пропаде. Вона дуже смачна. Я дуже люблю цю начинку. Це одна із улюблених моїх пиріжків і начинок. Все, це сформовано, нічого не потрібно, щоб воно там ще постояло. Ми зараз їх будемо смажити. У сковорідку ми вливаємо олію. Тут у мене смажилася цибулька, я думаю, нічого не пошкодить. Так, і цю олію ми розігріваємо, щоб вона була гарно розпечена. Все. Я думаю, вона вже булькає, бачите? Все, викладаємо наші пиріжки і смажимо. Вони будуть неперевершені. Будуть дуже красиві. Ось так. Вони вже, бачите, смажаться. Так, дивимося, як воно там з одної сторони, чи вже підсмажились. Ні, ще ні, ще трошечки. Я вже приготувала тарілочку із таким паперовим рушничком. Все, я думаю, що вже пора перевертати їх. О, красиві, подивіться, які вони красиві. О, вони навіть трошечки підростають, знаєте, я б так сказала. Все, перевертаємо і смажимо з другої сторони. Начинка в нас готова, нам потрібно тільки, щоб тісто не було сирим. Але це є швидко. Все з однієї сторони і з другої сторони вони підсмажились трошечки і навіть з боку почала підсмажуватись. Такими щипцями забираємо на паперовий рушничок. Все, перша партія пиріжків є. Наступна. Одразу. Ясно, що кожен день чи через день не будеш готувати ті пиріжки, бо це є смажене все таке. Не так сильно воно і здорово. І ще один маленький звідси поставлю. Але деколи можна, як би так кажуть, згрішити.
Точні всі інгредієнти я залишу в описі та в кінці відео.
З пилу жару хочу вам показати, які вони всередині. Подивіться, які вони красиві. Все пропеклося. Навіть можна накрити кришкою, коли ви на другу сторону перевернули. Ось так. Зараз не хочу пробувати, але подивіться, яке пористе тісто і гарно все просмажилося. Дуже гарно. Пробуйте. Простий, найпростіший рецепт. Пиріжки ми насмажили. Ось вони такі красивенькі, такі, бачите, мають бути легенько хрумкі. Так, пробую. Трошки остило. Багато начинки. Перепрошую. Головне зробити смачну начинку. І буде цей залог пиріжка. Смачного пиріжка. Дуже смачного. Подивіться, скільки тут начинки. Дуже багато. Це не перевершено. Одним словом, друзі, я рекомендую цей рецепт приготувати смажених пиріжків, бо вони надзвичайно прості в приготуванні, надзвичайно смачні. Що начинка, що тісто легко готується. І одразу ви смакуєте ось це. Тому приємного вам апетиту, мирного вам неба, бережіть себе та Україну!